Краматорські бджілки – так звуть себе найактивніші волонтери міста. Щоденна їх робота – виготовлення захисту для воїнів АТО на передовій. На рахунку бджілок десятки кілометрів маскувальної сітки і більше сотні кікімор – це захисні костюми для розвідників. Крім цього, допомога переселенцям, патріотичні фестивалі та уроки української мови для всіх бажаючих. Наші кореспонденти побували в гостях у волонтерів.
1000 квадратних метрів сітки сплітають бджілки за місяць. Робота розписана на 3 місяці вперед. Особливо велике замовлення надійшло днями з початку активних бойових дій під Авдіївкою.
Мы 3 дня подряд мы посылаем под Авдеевку. У нас идет отправка под Авдеевку. Сети, сети, сети. Последнюю сеть, две сети, которые мы отправили, очень были рады ребята, потому что они под обстрелами ее натягивали. Натягивали эти две сети, натягивались под обстрелом.
Сітку основу бджілки закуповують на гроші, виручені від продажу сувенірів. Унікальний візерунок, виконаний вручну, не повторюється. Тому позиції, вкриті таким захистом, непомітні навіть для ворожих безпілотників. Краматорські бджілки допомагають не тільки воїнам, а й переселенцям. Сьогодні вони вручили посилку з підручниками студентам Донецького національного медичного університету. Майбутні медики отримали книги від Всеукраїнського товариства знання.
У нас досить таки складна ситуація, хоча поступово ми набуваємо і набираємо обертів в здобутті саме літератури, але кожна допомога для нас є цінною і занадто важливою.
У квітні по Україні почне курсувати поїзд єдності. 9 вагонів проїдуть із заходу на схід країни з виставками, лекціями, зустрічами. Краматорські бджілки хочуть організувати на головній площі Краматорська масовий захід.
Я вірю в те, що у нас тим більше це буде в день, це буде на площі, що у нас збереться не менше, ніж 1000 людей, а то й більше на наші акції збираються декілька тисяч на наші марші міра і так далі. І ми сплетемо дуже багато сіток, і ці сітки в той же день підуть на фронт.
Трудівниці бджілки зібрали навколо себе і пенсіонерів, і молодь. Попереду у них великі плани. Бракує тільки вільних рук. Рима Заболотна, Артур Іванов спеціально для телеканалу «Еспресо».